Ну а на передовій на сході працює наш воєнний кореспондент Олег Корнієнко. І зараз він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Олеже. Отже, з усієї наявної інформації можна зробити такий висновок, що росіяни трохи зменшили щільність та активність обстрілів на сході. Чи відповідає це дійсності?
Вітаю, Олено. Дійсно скажу, що на деяких відрізках фронту вони зменшили свою інтенсивність і бої, натомість перекидають на інші ділянки фронту. Але я хочу все ж таки продовжити тему Маріуполя, бо фактично за ці два роки росіяни на суцільний Маріуполь перетворюють весь регіон і щодня обстрілюють Донеччину і мирні міста. Напередодні тут загинуло троє людей, ще дванадцятеро зазнали поранення. У вогні була вся лінія зіткнення. Ну і, власне, щодо самої ситуації на фронту і про інтенсивність боїв після боїв на Авдіївському напрямку росіяни все ж таки змістили свої акценти на захоплення Новомихайлівки. Це неподалік Мар'їнки. Тут нашим бійцям доводиться щодня відбивати по кілька ворожих штурмів. Ворог лізе як і живою силою, так і їде на танках і бойових машинах піхоти. І вже два роки цю навалу стримують десантники сімдесят дев'ятої бригади. Вони щодня відбивають по п'ять-шість штурмів. Окрім того, на самому ж Авдіївському напрямку зберігається все ж таки напруга. Росіяни намагаються вирівняти лінію фронту, але поки що б'ю, тиснуть і намагаються працювати на виснаження.
В даному часі то, що вони живою силою давлять, давлять. Ну, техніки майже немає. Живою силою давлять.
Ну що, там якісь заградотряди стоять чи що?
Ну, скоріше за все так, що вони вперед тільки йдуть, йдуть, назад вони не відходять. Вони навіть якщо поранені, вони повзуть в нашу сторону.
Друга гаряча точка на фронті – це все-таки околиці Роботино. Росіяни намагаються повернути втрачені позиції, які наші військові відбили у росіян ще під час контрнаступу минулого року влітку. Окрім того, доволі біль так собі тривають бої. Час від часу штурмові дії росіяни влаштовують на Бахмутському напрямку. Тут точаться бої біля Іванівського, Богданівки, Андріївки. Ну і, власне, росіяни намагаються діяти обережно, хоча снарядів не шкодують. Уже тут, на цьому ж відрізку фронту, не лізуть прям великою технікою, колонами, а намагаються штурмувати маленькими групками.
Вони почали в більшості підтягувати якісь певні свої резерви, але завдяки F P V-дронами, завдяки розвідці, ну, там без шансів. Тобто вони тільки підтягнули, наші F P V-дрони це все знищили.
Загалом же скажу, щоб ви могли собі уявити, протистояти такому ворогу, як росіяни, вкрай важко. Щодня вони можуть по наших силам оборони випустити до десяти тисяч снарядів. Натомість ми у відповідь можемо вистріляти лише дві тисячі. І, зокрема, до більшості наших бійців, до позицій вкрай складно потрапити, бо ворожі дрони літають майже цілодобово. Це як і розвідувальні, так і ударні, ну і, звичайно, еф пі ві-дрони. Але мені вдалося попрацювати з артилеристами, нацгвардійцями бригади «Рубіж». Щоправда, знову ж таки, до них мені довелося поїхати виключно вночі. І, власне, про наше чергування я пропоную далі подивитися сюжет. А в цьому сюжеті будуть реквізити, ку ар-код і номер карточки. Бійці збирають на карімати і нічники. Я прошу їх підтримати. А, власне, наше нічне чергування з артилеристами далі у моєму сюжеті.
Танчик. Танчик. П'ять, з першого пострілу п'ять метрів по рухаючомуся танку.
Той російський Т сімдесят два довго не давав спокою нашій піхоті, каже боєць із позивним «Антибіотик». Він постійно відстрілювався і хутко змінював позицію. Та останнього разу втекти не вдалося.
Це дуже, дуже мотивує мене, мотивує хлопців, на всі починають, так сказати, десь на трошки, але скоріше працювати. Більш мотивований стаєш.
Ці артилеристи вже давно перестали рахувати знищену ворожу техніку. Вони спалювали і ворожі гармати, і гради, і бойові машини піхоти. Та нині росіяни тут вкрай обережні.
У нас також була досить активна авіація, каби прилітали раніше набагато частіше. Зараз трішки з останніми що новинами, що ми трохи авіацію їхню порізали, то все ж таки менше.
Це відчувається, так?
Відчувається, відчувається, звичайно.
З артилеристами бригади «Рубіж» я зустрічаюся на Бахмутському напрямку вночі. Це чи не єдиний проміжок доби, коли можна до них заїхати.
Противник дуже навчився використовувати ті самі дрони для коригування артилерійського вогню, ті самі F P V-дрони. Раніше такого не було. Вони, ми просто могли стояти наведені на якусь ціль і відразу відкривати вогонь. А зараз, якщо станеш так, бути наведений, то тебе відразу спалять.
Єдиний шанс врятуватися від цих дронів – потужні РЕБ-системи, на які збирають нацгвардійці. А поки їх немає, бійці вночі б'ють по ворогу.
Вогонь буде по команді, по команді. Нагадай мені, будь ласка, ще основну точку наводки.
У суцільній темряві, лише підсвічуючи ліхтариками, вони за лічені хвилини приводять гармату у бойову готовність.
Так, стій, стій, стій. Руля ногу. Бля, я не бачу до фонарика.
День вільно хочеш.
Їхні дії настільки за два роки відпрацьовані, що заряджати і стріляти можуть без ліхтариків, кажуть бійці. Та сьогодні ворог перериває роботу.
А оце чого ми ховаємося?
Безпілотники літають зали. Я дивився по планшету, що в чотири тридцять вони почали літати.
Півгодини в укритті і в небі зникають ворожі дрони, а бійці знову мчать до гармати.
Починає світати на Донбасі, і артилеристи беруться зараз відпрацьовувати по ворожим цілям. Е, планують вдарити по скупченню ворожої техніки.
Щоправда, після відпрацювання командир вже в укритті потім скаже, ціль була змінена, терміново били по живій силі. У росіян нова тактика. До нашої лінії риють тунелі.
Був момент вичислений, що вони зробили підкоп і саме тунель сто сімдесят метрів. І коли робився, пішов артилерійський накат, вони вилізли з того тунеля, і їм залишалося буквально метрів двадцять до наших позицій.
Одне з головних правил роботи з артилеристами – швидко відстрілятися, швидко зникнути. Власне, що ми зараз і робимо, бо починає світати і росіяни активно підіймають свої коптери в небо. Розбитими дорогами, минаючи знищені росіянами будинки, під звуки вибухів залишаємо позиції. Росіяни починають накривати, а наші гармаші їм відповідати. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.